Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус війшов до Капернаума, і підійшов до нього один сотник і благав його, кажучи: «Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений, тяжко страждає». І говорить йому Ісус: «Я прийду і зцілю його». А сотник же у відповідь сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. <clears throat> Бо я людина підвладна, але маю під собою воїнів. Кажу одному: йди — йде, другому: прийди — і приходить, і слузі моєму: зроби це — й зробить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав йому, і тим, що йшли за ним: «Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу й заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом <clears throat> у Царстві Небесному. А сини царства будуть вигнані в пітьму непроглядну. Там буде плач і скрегіт зубів». І сказавши Ісус сотникові: «Іди, як ти увірував, нехай буде тобі». І одужав слуга його в ту ж хвилину.